Вітаю у промову! Сьогодні говоритимемо про схожі, але не тотожні дієслова. Одягати, надівати, надягати. Вчимося розрізняти. Одягати можна одяг, що логічно – сорочку, спідницю, костюм, сукню, пальто. Також забезпечувати одягом кого-небудь чи покривати поверхню чогось. Наприклад, туман одягає дерева, чи сніг одягає місто. А от щодо аксесуарів – окуляри, намисто, краватка, маска, збруя на коня – усе це надівають. Тобто це дієслово передає зміст приладжувати, прикріплювати щось на комусь, чомусь або до когось чи чогось. Тобто надягати, на відміну від одягати, вживається у прямому значенні – натягувати одяг на когось, на щось. А от взуття – кросівки, чоботи, черевики – взувають. Говоріть українською правильно та не переплутайте. Одягайте сукню чи костюм, надягайте обручку чи годинник, взувайте туфлі чи черевики.